То так от.
Ну, я би поділила на декілька періодів життя. Спочатку був Харків. В 16 років я переїхала в Київ на запрошення Которовича в його клас. І була дуже щаслива цьому. В Києві пройшли мої, ну, роки становлення, навчання, становлення. Я працювала, Которович створив ансамбль «Київські солісти» при адміністрації президента, і ми представляли Україну на самих різних площадках. Це було тоді при Кучмі дуже модно, Дні культури України в якійсь країні. Да? От ми багато їздили, грали багато української музики. Ну, я згадую харківську школу в цілому і інтернат як... Ну, там було весело.
Мгм. Окей.
І, напевно, мені підходило таке життя, тому що я люблю бути в колективі. Дома мені було би скучно.
Мгм.
Скажімо так, я не можу, що ви хочете почути, я не можу порівняти, бо я жила в інтернаті, я не жила вдома, і мене це влаштовувало. Потім я переїхала в Київ і також жила в інтернаті, тільки вже в київській школі.
Зі скільки років це було?
Це було з 8 років, з другого класу. Ну, бували періоди, коли я частіше додому приїздила, мені хотілося більше вдома побути, а бували періоди, коли ну, діти, вони часто придумували всякі, ми грали в ігри різні, і на вулиці, і в приміщенні, і це було...
Мгм.
Ну, і там було дуже зручно все організовано, от тобі клас для занять, от, ну, якби в плані організації і життя це прекрасна система. У мене зараз син так само навчається в boarding school в Оксфорді.
Ну,
І я дуже задоволена, що він живе сам, він, ну, там в Оксфорді кращі умови, ніж ми мали в Харкові, ясна річ, але це дуже корисно відірватися від батьків, і мені подобається ця система.
Мгм.
Я вважаю, що це правильна система. Може, просто не з 8 років, а років там з 14.
Там.
Я була з 8 років, а мій син з 16.
А я маю на увазі син 16.
От, але просто, безумовно, це гарний досвід. Тому що це таке, якби, репетиція дорослого життя, знаєте, соціалізація, як ти можеш комуніцирувати з людьми, насправді це найбільш важливо в житті.
Мгм. Мгм.
Вміння, то, що називається soft skills, вміння комунікації.
Мгм.
Ну, якось так. А з 2001 року мене запросив зіграти прем'єру українського композитора Валерій Матюхін з Київської камерати. І ця зустріч стала для мене, ну, надзвичайно важливою в моєму житті. Вона мене привела до Київської камерати. Згодом я стала солісткою оркестру, тобто я грала все, що написали українські композитори, прем'єри. Ну і те, що було написано, ясна річ, але це така цікава робота, тому що від мене залежало, від мого виконання, від першого виконання багато залежить, чи ми дамо життя для цього твору, чи захочуть його далі грати, чи ні. І це, безумовно, ще колосальний досвід спілкування з живими геніями, класиками української музики. Це Мирослав Скорик вже помер, але дуже багато творчих проєктів разом зіграно.
Мгм.
Коли він диригував, я грала, або коли він грав на роялі, я грала на скрипці. З Євгеном Станковичем, з Валентином Сільвестровим, з Володимиром Зубицьким, тобто така дуже тісна співпраця, і з Золтаном Алмашем. От, практично всі вони написали для мене якісь твори, багато творів, до речі, мені, ну як багато, досить багато творів, які мені присвячені. І в мене навіть є проєкт на наступний рік зробити концерт присвята Богдані Півненко.
Ну, <laughs> ти, ага, окей.
От, скажімо так, що з 2013 року по 2023, да, 22, до війни, з 2013 до війни я активно викладала. Я працювала, тобто, крім того, що я грала, я ще викладала, була завідувачою кафедри скрипки Національної музичної академії.
Викладала. Мгм.
В мене був величезний клас, я їй возила дітей по конкурсах, причому від самих маленьких до 50 років.
Мгм.
І мене цікавили конкурсні діти, тобто створити high-level продукт.
І ми багато концертували і з дітьми, і з оркестрами, і гастролі, і конкурси.
Угу.
Коротше, дуже насичене життя було, але воно було пов'язане з викладацькою діяльністю.
Угу.
Майстер-класи. Коли помер Матюхін, який заснував і очолював Київську камерату з 77-го року,
Угу.
він помер в травні, от буде рік, як він помер. Я отримала запрошення від Міністерства культури очолити цей оркестр.
Угу.
І таким чином я кардинально поміняла мій род діяльності, тому що я раніше була завжди соліст цього оркестру, 22 роки.
Угу.
І багато з Матюхіним ми грали, і він на роялі, я на скрипці, був цілий проєкт Сільвестрова, ми їздили. Ну, коротше, було дуже багато різних, ми видавали диски, наприклад, ми видали 10 чи 11 дисків з музики українських композиторів, 2008 рік, 2010. Це мій перший чоловік, Володимир Шульга, він був продюсером цього, він дав нам фінансову можливість реалізувати цей проєкт.
Угу.
Тобто другий мій чоловік дуже багато зняв концертів наших, тобто продовжували, ну, дуже багато записів є в Ютубі завдяки саме вже Олегу Павлюченкову.
Угу.
Тому, як сказати, але от майже рік, ну, рік буде в липні, як я директор цього колективу. І дуже амбітні цілі вивести цей колектив з української музики на головні сцени світу. <laughs> Ну, скажімо так, що багато чого, ну, воно реалізовується. І мені дуже цікаво, мені дуже подобається ця робота, мені подобаються амбітні мої цілі. Ну і подивимося, якщо все піде добре і нам американці дадуть візу, <laughs> то 28 квітня в Карнегі Холл буде звучати виключно концерт з українських творів українських композиторів.
Угу.
Минулої осені ми грали Тонхалі Цюріх, мюзик-зал в Базелі, це зали по 1500, 1200 місць, і ми грали українську музику з піаністкою моєю.
Угу.
Тобто ми граємо і такі концерти теж.
Теж.
Просто Ми не можемо грати, тобто треба усвідомлювати, що, скажімо чесно, є концерти камерні, є з оркестрами, є взагалі комерційні проекти. От те, що зараз ми граємо, це комерційний проект, це великі стадіони, це більше перформанс, entertainment. Але це, ну, класний entertainment, тому що музика дуже якісна, дуже класна, люди її дуже люблять. Ясно, що буквально ще 3 тижні назад в Берліні і в Ляйпціг, в Гевандхаузі ми грали концерти, які були присвячені річні 2 рокам війни, та, то ми грали німецько-українську програму. Наряду з Бібером чи Мендельсоном були представлені Золтан Алмаші «Місто Марії», яке присвячено Маріуполю. До речі, Золтан Алмаші, він віолончеліст, який працює у нас в оркестрі, от ви його сьогодні побачите. Потім грали концерт Родіна. Олександр Родін – це одеський композитор, зараз більше, ну, він так. Гани Гаврилець Хорал, тобто ми намагались донести, тобто і намагаємось постійно донести європейським глядачам і українську музику також. І, наприклад, 28 квітня в Карнегі Холл у нас запланований концерт, взагалі 6 концертів чи 7 в Америці. Програма виключно українська музика. Але просто тут треба розуміти, що можуть бути різні пропозиції. Наприклад, європейці бояться чисто концерт з української музики, тому що вони просто не підуть люди, вони не підуть на те, що вони не знають.
Не підуть. Не підуть.
І тут треба робити мікс, 50-50, знаєте. От. В Америці не побоялись зробити такий варіант. Ну, будемо бачити, що з цього вийде.
Habe ich die große Freude, Ihnen die Solistin vorstellen zu dürfen. In ihrer Heimat, der Ukraine, gilt sie als die Paganini dieses Landes. Und wir sind mächtig stolz darauf, eine so große Künstlerin hier in diesem Projekt dabei haben zu dürfen. Begrüßen Sie mit mir gemeinsam bitte Bogdana Pivnenko.
Schindlers Liste. Bogdana Pivnenko.